Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 47 рівняння з параметром. Перш за все, визначимо, що ж таке завдання з параметром взагалі. Це задача, не обов'язково це рівняння, це може бути довільна задача, навіть геометрична, або задачі, умови яких містять додаткові змінні, які називаються параметри. Ці параметри позначаються зазвичай буквами латинського алфавіту, А, Б, С тощо, є невизначеними величинами і можуть приймати різні значення. Мета завдання, розв'язання завдання з параметром полягає в знаходженні розв'язків задачі, залежно від значень параметру, або визначенні умов, з яких можливі певні властивості цих розв'язків задачі. А особливість завдань з параметром полягає в тому, що вони є узагальненням типової математичної задачі і пропонується не тільки знайти конкретний результат, а дослідити задачу, при яких значеннях параметра вона має які розв'язки. А сьогодні ми розглянемо саме рівняння з параметром. Що ж таке рівняння з параметром? Рівняння з параметром від однієї змінної ми будемо розглядати, тому що в НМТ рівняння з параметром від однієї змінної. Там бувають системи з двома змінними, але спочатку від однієї змінної. Це рівняння виду функція від змінної х і декількох параметрів, тобто функція, взагалі кажучи, від n плюс одної змінної, тобто не від однієї принаймні. Найпростіше це f від xa дорівнює 0. Відповідно, вводиться поняття про допустиме значення параметрів, при яких дане рівняння має зміст. Області зміни параметра називають множину всіх можливих значень параметрів, за яких ліва частина рівняння має зміст. Для кожної такої допустимої системи значень параметрів рівняння 1 визначається відповідна множина розв'язків. Розв'язати рівняння з параметром означає визначити всі можливі розв'язки рівняння в залежності від значень параметрів. З області допустимих значень параметрів, звісно. А тепер розглянемо основні види рівнянь з параметром. Відповідно, які взагалі є основні види рівнянь, до них можна застосувати, для них існує відповідне таке саме рівняння з параметром. Це і лінійні рівняння, і квадратні рівняння, дробово-раціональні рівняння, і алгебраїчні рівняння взагалі, це відповідно n-го степеня, і ірраціональні рівняння, і тригонометричні, і показникові логарифмічні, і рівняння з параметром, які містять знак модуля.
Визначимо основні типи завдань з параметром. Перший тип – це задачі, які потрібно розв'язати для всіх значень параметра або всіх значень параметрів з певного проміжку в області допустимих значень. Ми бачимо на екрані таке рівняння. Значить, і тоді ми можемо побачити, що відповідь на таке рівняння виглядає так, що якщо А належить певному проміжку, то розв'язок такий-то, якщо А належить іншому проміжку, розв'язок такий-то, якщо А належить третьому проміжку та, відповідно, виконується наступна умова, то розв'язки такі-то. Далі розглянемо наступний тип завдання з параметром. Це, відповідно, задачі, в яких потрібно визначити кількість розв'язків, тобто самі розв'язки не потрібно визначати, залежно від значень параметрів. Ось, наприклад, знайти кількість розв'язків рівняння синус х дорівнює а для параметру. Найпростіше таке тригонометричне рівняння з параметром. І, відповідно, визначається, що при такому-то а має два розв'язки, при такому-то а і такому-то а має один розв'язків, або немає розв'язків при таких-то значеннях параметра а. Наступний тип завдання з параметром – це задачі, де потрібно знайти значення параметра, за яких задача має задану кількість розв'язків. На рисунку представлено приклад квадратного рівняння з параметром і ставиться умова, що рівняння повинно мати один розв'язок, один корінь. І відповідно до цього розв'язується завдання, визначається, що таких значень параметрів є рівно 2. І наступна задача. Задача, в яких потрібно визначити значення параметрів, при яких множина розв'язків задовольняє певні умови. І ось приклад завдання ЗНО 2013 року, при яких треба розв'язати рівняння з параметром, яке відповідно має логарифм та синус у лівій частині і ірраціональність у правій частині. І сказано, що розв'язки повинні належати проміжку від 1 до 1,5, не включно. І відповідно розв'язується рівняння і знаходиться, що значення параметра дорівнює мінус 14,7.
Основні методи розв'язання завдань з параметром є аналітичний, це той метод, яким було розв'язано попереднє рівняння, ось попередні рівняння і, зокрема, рівняння в прикладі 15. Графічний метод і функціонально-геометричний метод. Розглянемо приклад задачі, в якій використовується графічний метод. Це також завдання НМТ, ЗНО, точніше, математики. Знайдіть найбільше значення параметра, при якому система рівнянь має єдиний розв'язок. Ми бачимо, що х квадрат плюс y квадрат дорівнює 81 – це нічого інше, що рівняння кола з центром в точці 0, 0 і радіусом 9. І х плюс 2 в квадраті плюс y квадрат дорівнює а квадрат – це знову ж таки рівняння кола, яке здвинуто, центр якого знаходиться в точці мінус 2, 0 і радіус дорівнює а. Відповідно, радіус другого кола ми не знаємо. Тоді ми фіксуємо перше коло, друге коло починаємо рухати вздовж, відповідно, не рухати, а змінювати його радіус. І відповідно до цього ми бачимо, що система має один розв'язок, коли ці кола мають тільки одну точку дотику. Ось. І, відповідно, можемо визначити, що це в тому випадку, коли значення параметра дорівнює 7 або 11. І найбільше з них 11, тому у відповідь ми записуємо 11. Приклад застосування функціонально-графічного методу – це ми бачимо приклад кубічного рівняння з параметром. І, відповідно, ми застосовуємо властивості функції, яка знаходиться у, ну, тут рівняння у нас з двома змінними, і при якому значенні параметра функція спадає на всьому проміжку. Тут ми використовуємо властивості функції, а точніше умову спадання, що вона повинна бути менше за 0. Відповідно, розв'язуємо завдання і знаходимо розв'язок. Вот. Ну, на сьогодні все. Ми ознайомилися з відповідно методами розв'язання завдань з параметром та основними видами рівнянь з параметрами. Наступні уроки ми будемо присвячувати вже розв'язанню конкретних рівнянь з параметрами, тобто почнемо з лінійних рівнянь з параметрами. На сьогодні все. Дякую за увагу та до побачення.